Сьогодні разом із моєю помічницею ми маринуємо огірочки за новим рецептом. А саме маринуємо огірки із приправою Торчин 10 овочів.
Для нього нам необхідно 3 кг огірків, зелень кропу та за бажанням петрушки.
Зелень ми нарізаємо дрібнесенько, а огірочки повинні бути нарізані завтовшки 1 см. А якщо ж в діаметрі вони товстенькі, то тоді ще розрізати навпіл.
Беремо один пакет приправи 10 овочів від Торчин, обов'язково 60 грам.
Весь вміст пакетику ми повинні висипати на наші огірки. Сіль в цей рецепт не додається. Список інгредієнтів буде в описі під відео та в коментарях.
Порізану зелень додаємо до огірків. Далі в цю ємність додаємо 200 грам цукру, далі вливаємо 200 мл олії. І одразу наливаємо 150 мл оцту 9%.
Далі всі наші інгредієнти ми повинні перемішати, щоб огірки впустили свій сік і змішалися зі спеціями.
В такому вигляді огірки повинні постояти 3-4 години. Ми повинні їх періодично перемішувати.
Через спецію та зелень огірочки вже трошки починають змінювати колір, а також міняються в об'ємі. І через 3-4 години ми маємо багато-багато соку.
Такі огірки можна їсти відразу, навіть не закриваючи у банки.
Так, це дійсно так, це буде як малосольні швидкі огірочки.
Але ми їх будемо консервувати на зиму, тому перекладаємо у півлітрові банки.
І соком, який у нас залишився, ми повністю їх наповнимо.
З такої кількості виходить 7 півлітрових банок.
Але ми закриваємо такі огірки вперше, і соку у нас виявилося не так-то і забагато. Тому ми вирішили залити соком лише 6 баночок, а сьому баночку залишимо на пробу, будемо їсти її відразу.
Далі ми повинні стерилізувати ці банки 10 хвилин від моменту закипання.
А чи пробували готувати такі огірочки ви? Пишіть обов'язково в коментарях. Далі баночки закатали, укутали і на наступний день можемо їх сміливо опускати до підвалу. Так, огірочки поміняли свій колір.
Думаємо, що вони будуть і смачні. Підтримайте наші старання, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Дякуємо вам за увагу!
До нових зустрічей!